Вітаю на каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як можна створювати відео за допомогою пристрою Chromebook. Є основних два способи. Один з них ми згадували ще на попередніх заняттях, і сьогодні продовжимо про інший, тобто як використовувати прикладне програмне забезпечення, яке може бути встановлене або ж на операційній системі Windows як окремий додаток, або може використовуватися онлайн безпосередньо в браузері. І почнемо ми із самого простого способу, який я вам нагадував, то коли ми нажимаємо Shift, Ctrl, натискаємо п'яту функціональну клавішу, у нас з'являється режим створення скріншотів, але в цьому режимі також можна записувати і відео. Тобто, якщо ми перейдемо від скріншоту, ви бачите, зараз у нас виділена лише камера. Якщо ми натиснемо на відео, то відповідно до цього ми вже можемо записувати відео безпосередньо з екрану. Але тут є свої особливості і є певні налаштування. Отже, подивіться, якщо ми виберемо лівий блок меню, тобто в нас вибереться увесь екран. Якщо ми виберемо середню частину, тобто ми запишемо лише той фрагмент, який ми виділимо, і це буде не весь наш екран. І якщо ми виберемо вікно, тобто ми можемо відкрити в браузері окреме вікно і потім його записувати. Я за замовчуванням виберу майже весь екран нашого Chromebook. Крім того, якщо я хочу записати відео, я ще повинен використати мікрофон. А тут аудіовхід ми бачимо в налаштуваннях виключено, тобто мені необхіден мікрофон, я його вмикаю. Мені необхідна, можливо, наприклад, камера. Якщо це я буду писати, наприклад, відео для, наприклад, дітей, тобто я хочу, щоб там був робочий стіл, на якому я буду показувати презентацію, і там було мікрофон і, відповідно, камера із моїм зображенням. І зараз ви бачите, як це все виглядає, тобто в нас на екрані. Тобто нам вже показують попередній перегляд, як це все буде працювати. Зразу ж зверніть увагу, що якщо я хочу нормально записати відео, то бажано, щоб сам об'єктив камери знаходився на рівні очей. Тобто не так, як я зараз показую, а мені необхідно скористатися якоюсь підставкою для того, щоб підняти мою камеру на рівень очей і після цього вже вмикати записування. Я цього зараз робити не буду. Ми розбираємо лише основні принципи.
Тому після налаштувань ми виставили, що в нас увімкнулася камера, в нас вімкнувся мікрофон, і ми вже можемо починати записування. Ми закриваємо налаштування, і в нас є що? Напис «Натисніть будь-де, щоб записати весь екран». Після того, як я натисну на екран, тобто йде зворотній відлік, і я після цього вже можу робити певні дії, показувати, наприклад, там презентацію, відкривати цю презентацію, наприклад, на весь екран. Збоку буде моє зображення, і я показую, наприклад, готову презентацію і пишу відео. Тобто це буде перший спосіб, за допомогою якого можна записати відео. Якщо я це відео вже писати не хочу, я натискаю Escape, я виходжу з презентації і справа маленький кружечок, я його натиснув, на цьому відеозапис мій закінчився. Ви бачили, як у мене записалося на паралелі, що два відео, які наклалися, але, в принципі, я думаю, ви зрозуміли. І наступний спосіб, про який ми з вами поговоримо, це вже використання додатків. Але я не буду говорити про сторонні додатки, за їх допомогою яких можна записати. Ми лише говоримо про основні, тобто про додатки від компанії Microsoft, від компанії Google. Якщо це від компанії Google, то можемо записати безпосередньо на YouTube, але там необхідно здійснити попередні налаштування. А я вам покажу ще простіший спосіб, ще простіший редактор, який, в принципі, є як на платформі Windows, так на хромбуці, і він може бути використаний в будь-якому браузері. Це додаток Clipchamp від компанії Microsoft. Ну, якщо його можна назвати додатком, хоча на стаціонарних комп'ютерах під управлінням операційної системи Windows це вже буде безпосередньо додаток. У нас же це онлайн-версія. Отже, якщо я запускаю браузер і в браузері напишу Clipchamp Online, тобто в мене випаде цілий ряд посилань, за допомогою яких я можу перейти і записувати відео. Я переходжу, наприклад, за першим посиланням і перейду в редактор відео. Зразу ж хочу сказати, що для того, щоб писати відео, в принципі, нам необхідно обліковий запис Google. Ну, в мене, наприклад, корпоративний, тобто я зайду через гуглівський обліковий запис. Може бути обліковий запис Microsoft, але увага, обліковий запис Microsoft повинен бути не корпоративний, а особистий для корпоративного в шкільній версії, тобто він не ввімкнутий, ну, не включений до складу пакету послуг. Тому заходьте, як правило, через Google обліковий запис. І коли ви заходите в обліковий запис Google, Тобто ви перейшли тут війти або ж зареєструватися. Реєструйтеся за допомогою облікового запису Microsoft, а можна зареєструватися за допомогою облікового запису Google. Ну, у мене вже обліковий запис є, тому я натисну просто «Увійти» і вже перейду безпосередньо до стартової сторінки нашого редактора. А що ми бачимо тут? У нас на головній сторінці ми вже бачимо, що є мій обліковий запис. Звертаю увагу, що це обліковий запис компанії Google. Додаток це, ну, сервіс, скажімо так, це від компанії Microsoft. І нам пропонує створити нове відео, почати з нуля, створити відео за допомогою штучного інтелекту. Крім того, у нас тут є ще обітнути відео. Тобто, якщо ми хочемо, наприклад, початок і закінчення відео просто відрізати, так? Або ж нарізати шматочки. Можемо записати самостійно відео і можемо перетворити текст на мовлення. От сьогодні про ці основні варіанти ми будемо говорити. Якщо ви будете спускатися нижче, тут у вас є цілий ряд шаблонів, за допомогою яких можна створити. Я їх покажу, де їх ще можна буде знайти. І далі підуть уже ті відео, які вже ви тут записували. Ми починаємо з нуля, тобто почати створити нове відео. Після того, як ми натисли, ми попадаємо безпосередньо уже в редактор нашого відео. І в самому редакторі відео ми вже бачимо, ну, в принципі, досить стандартний інтерфейс для більшості відеоредакторів. Тобто посередині у нас вікно, яке буде показувати, що ж у нас відбувається з нашим відеорядом. Знизу у нас будуть доріжки, поки що їх нема, ми їх зараз додамо, тобто з відео і з звуком. Зліва ми бачимо джерела, звідки ми можемо взяти матеріал для створення нашого відео. І справа у нас будуть функціональні меню, за допомогою яких можна буде редагувати відео, дещо змінювати. Зразу ж хочу сказати, що цей редактор є досить простим у використанні, ну, можливо, навіть один із найпростіших із тих, з якими я стикався. Але функціоналу, в принципі, достатньо для того, щоб записати відео, тобто створити його спеціально для уроку. І безпосередньо давайте перейдемо вже до створення. На що ми можемо? Ми можемо імпортувати вже готове відео, яке записане у нас на нашому хромбуці, якщо ми, наприклад, використовували попередній спосіб запису, тобто ми записали весь екран, записали нашу веб-камеру, і він зберігається, наприклад, у нас на жорсткому диску. Я покажу, як створювати відео в цьому самому редакторі за допомогою певного функціоналу. Отже, дивіться, перше, це ваші медіа. Ми бачимо в меню, так, тут будуть наші файли, тобто якщо ми натискаємо «Імпортувати медіа», ми можемо у завантаженнях знайти, наприклад, наш скріншот, той, який ми сьогодні робили, там 19:34, і завантажити його сюди в наш проект. Воно автоматично завантажиться. Але я показуватиму, як створити відео з нуля, саме використовуючи цей редактор. Отже, наприклад, ми натискаємо запис і створення, і ми бачимо ті ж самі меню, які ми бачили на головному екрані. Тобто ми можемо записати і екран, і камеру, те, що ми з вами робили попереднім способом. Ми можемо записувати лише камеру на весь екран, можемо записувати лише екран і можемо записати окреме аудіо, яке потім ставимо до нашого відеоряду, якщо він у нас вже є готовий. І останнє, що у нас тут є, це синтез мовлення, теж досить цікава штука, ми про неї також поговоримо далі. Я думаю, варіантів у нас тут все рівно не так багато, але основне тут є. Отже, якщо ми хочемо записати презентацію і звук, тобто нашу камеру, ми вибираємо екран і камера і переходимо в наступне меню. Ви бачите, що ми вже, мене на екрані, тобто вже безпосередньо з цього хромбука, у нас запитує, яка у нас тут камера, у нас вона одна фронтальна, в даному випадку вона працює. Якщо у вас є яка зовнішня камера, або ви хочете, наприклад, підключити документ камеру, ви її також тут побачите, тобто можна буде транслювати навіть певні досліди учням, як, наприклад, на уроках фізики чи хімії. Далі, мікрофони. У нас тут стандартний мікрофон, який зараз працює, за допомогою якого ми будемо писати. Якщо ви підімкнете зовнішні мікрофони, наприклад, там петличка або якісь конденсаторні мікрофони, вони також з'являться тут у переліку. І посередині кнопка «Почати запис». Зразу ж хочу сказати, що нашу веб-камеру ви можете поставити в те місце, яке вам більше до вподоби. Тобто ви можете її розвернути, зробити дещо більшою або зробити дещо меншою, в залежності від ваших побажань. І далі, коли ми натискаємо вже кнопку «Почати записування», у нас спочатку з'являється вікно. Це вікно досить подібне, наприклад, до Google Meet чи Zoom, де ви повинні вибрати, що ми ще будемо писати. Якщо в вкладки Chrome, то в даному випадку нас цікавить, наприклад, наша презентація. Аудіо в тій презентації нема, ми можемо вимкнути для того, щоб не було накладання. І говоримо «Надіслати». Коли ми натиснемо кнопку «Надіслати», лише з цього моменту почнеться записування. Отже, ми натискаємо. І все, ми перейшли в режим Тобто перейшли в нашу презентацію, відкрили її так само, як в Google Meet, тобто ми можемо її тепер гортати і паралельно з цим розповідати. Це все на що відбувається, тобто записується. Якщо ми там уже записали, якщо ми натиснемо, наприклад, більше не ділитися, тобто в даному випадку наше відео вже закінчить редагуватися, і ми бачимо наступне вікно, тобто ми можемо прослухати або продивитися, я мовчу, а тут якраз транслюється, тобто те відео, яке воно записало зі звуком, і ми можемо, продивившись і прослухавши, якщо нас все влаштовує, тобто ми можемо його записати, залишити, сказати, зберегти та редагувати.
І все, ми перейшли в режим. Тобто перейшли в нашу презентацію, відкрили її так само, як в Google Meet, тобто ми можемо її тепер гортати і паралельно з цим розповідати. Це все, на що відбувається, тобто записується. Якщо ми там вже записали, якщо ми натиснемо, наприклад, більше
Якщо нас не влаштував даний дубль, ми можемо натиснути повторний запис і пройти процедуру ще раз для того, щоб записати все відео. Ми зберігаємо і будемо редагувати. Відкривається меню «Файл» для того, щоб зберегти наш проект на комп'ютері. Тобто воно зберігає саме вихідні файли з відео, які ми тільки що створили. В даному випадку запитувало про одне відео. І зараз записує скрін, тобто це друге відео, це вже відео з нашого робочого столу, яке воно записало. І ми, в принципі, безпосередньо переходимо до редактора. Побачимо, що редактор наш змінився. Ми бачимо, що в редакторі у нас є уже два фрагменти, тобто перший фрагмент і другий. Це вихідні файли, вони в нас зберігаються на комп'ютері. І у нас є два відеоряди, які зараз об'єднані в одну групу, в яких показано, тобто, що відбувається у нас на екрані. Чим добре, наприклад, цей редактор Clipchamp, чого, ну, що не завжди є в інших. Тобто воно записало окремих дві відеодоріжки. На одній відеодоріжці у мене відео із веб-камери, а на іншому відео у мене буде відео із робочого столу. Якщо я хочу, наприклад, відредагувати або збільшити чи зменшити, наприклад, безпосередньо зображення там веб-камери, я можу це зробити, тобто я можу відрізати кусок, збільшити на весь екран і таким чином просто видозмінити мої фрагменти, ті, які у мене є. Ви бачите, що коли я натискаю знизу на будь-яку доріжку, виділяються обидві. Це говорить про те, що вони записувалися синхронно і зараз вони об'єдналися в одну групу. Якщо нас у цьому фрагменті все влаштовує, ми можемо, тобто, ввімкнути, наприклад, там програвання цього відео, тобто прослуховування.
в режим. Тобто перейшли в нашу презентацію, відкрили її так само, як в Google Meet, тобто ми можемо її тепер
Ми подивилися, послухали, побачили, як у нас відкрилася презентація.
Як вона у нас записалася.
Гортати і паралельно з цим розповідати.
І якщо нас все влаштовує, можемо перейти далі.
І це
Тобто далі ви можете писати, наприклад, вставши в кінці, ви можете писати наступний фрагмент. І так за допомогою так само ж запису створення написали знову екран і камера, тобто можете продовжити писати ці фрагменти. В безкоштовній версії у нас, ну, в принципі, там великих обмежень немає. Кожен кусочок не менше повинен бути півгодини. Експортувати, зразу ж показую, ми можемо в роздільній здатності 1920 на 1080, тобто в повномасштабному розмірі. І, в принципі, цього більш ніж достатньо для того, щоб записати відео до уроків. Якщо говорити про інші елементи, то я вам хочу ще одне показати, те, на що хотілося б звертати увагу. Перше, що можна, ви можете стати в будь-якому місці і просто розділити ці фрагменти. Тобто ви можете, перше, зменшити, збільшити початок відео. Вам не сподобався там сам початок, можливо, ви там десь щось не сказали, ви можете його прибрати. Вам не подобається щось в кінці, ви там вже мовчали, поки ви натиснули кнопку, що там закінчили говорити, ви можете його також обрізати. Відповідно, відео у вас стане менше. Не забуваємо, що його потрібно посунути на початок. Крім того, якщо ви стали посередині, ви натиснули правою кнопкою миші, наприклад, на саме відео або на ці два фрагменти, і ви можете їх розділити, тобто розрізати на два окремих фрагменти і потім окремо редагувати кожен фрагмент. Можете вирізати посередині якийсь фрагмент, просто його викинувши. От я, наприклад, розділю його. Тобто в мене вже буде дві групи. Бачимо, одна група відео і друга група відео. Я друге відео, наприклад, якщо натисну клавішу Backspace, я його взагалі видалю. У нас залишилася одна група. Тобто я поки що задоволений лише цим фрагментом. Значить, я його собі залишаю для подальшої роботи. Далі, що нас ще тут цікавить? Ну, ми бачимо, що у нас, в принципі, наше відео, воно дещо деформувалося за рахунок того, що ми транслювали не весь екран, а ми транслювали лише його частину. Тобто, в принципі, ми можемо його переміщати, ми можемо його зменшувати, можемо його збільшувати. І, крім того, ми можемо ще його, ну, пересувати по екрану. Якщо ми хочемо там щось, наприклад, змінити, відповідно, в першому і другому ряді, нам необхідно розгрупувати ці два відео. І тепер, дивіться, його можна виділити, кожне відео окремо. Тобто мені, наприклад, не подобається це положення веб-камери. Я його можу передвинути в самий крайній кут, ну, нашого відео. Презентацію я, наприклад, хочу там підняти вище, тобто я її підніму вище. Все це у нас залишиться Уже в новому фрагменті, коли я починаю спочатку, ви бачите, що у нас все видозмінилося.
Режиму. Тобто зберегли нашу презентацію, відкрили її так само, як Google Meet, тобто ми можемо її тепер.
Записували ми з мишею з усім весь екран нашого вікна браузера, і все у нас видно. Далі, ще одне покажу. Дивіться, у нас звук писався разом із веб-камерою. Якщо я хочу дещо підправити звук, я, наприклад, дуже чую там різноманітні шуми, то мені необхідно від'єднати аудіо від нашої відеодоріжки. Тобто, по факту, у нас зараз є два відеофрагменти. Ще раз я вам їх покажу. Це перший фрагмент із веб-камерою, другий фрагмент там, де у нас розміщено безпосередньо робочий стіл. Там, де ми робили презентацію, знімали відео. Ми беремо перший фрагмент, там, де в нас веб-камера, натискаємо праву кнопку миші і говоримо, що від'єднати, тобто нам необхідно аудіо від'єднати. Що воно робить? Воно розділяє від нашого відео, відділяє аудіо в окремий файл. Запропонувало воно його нам зберегти, ми зберігаємо. І в даному випадку у нас вже в проєкті буде три файли. Тобто перший файл – це з веб-камери, другий файл – це з робочого столу, і третій файл вже буде, це вже буде наша звукова доріжка. Якщо ми хочемо, наприклад, зробити звук більше, ми йдемо направо, натискаємо аудіо і можемо тут дещо гучність нашого аудіо підняти. Якщо ми хочемо, наприклад, ще й приглушити шуми, тобто невеличкий шумодав включити для того, щоб не так чути було, як працює, наприклад, венти вентиляції у нашому ноутбуці поряд або якісь інші шуми, то, в принципі, ну, скажімо так, незначні шуми він може приглушити і з цим справитися. І ми вважаємо, що у нас вже мінімальне відео у нас є. Тобто ми можемо далі стати на початок уже наступного фрагменту, тобто на кінець попереднього, і можемо дописувати нове відео. Знову ж ми говоримо, записуємо, можемо записати, наприклад, лише камеру, там, екран, аудіо, або ж ми зараз спробуємо з вами синтез мовлення. Що таке синтез мовлення? Тобто за допомогою певних алгоритмів логарифмічних ми можемо, ну, комп'ютер нам синтезує текст той, який ми введемо. Ми ввели текст, ми можемо взяти готовий текст безпосередньо заготовлений і зберігаємо. Що відбувається? В даному випадку наш Chromebook, ну, за допомогою там платформи Microsoft і штучного інтелекту, умовно, формує звукову доріжку. Ми бачимо, вона у нас з'явилася, в якій у нас вже буде синтезоване мовлення саме цього фрагменту. І ми можемо відповідно до цього фрагменту, тобто він вже українською більш-менш нормально синтезує, можемо тут вибрати собі помічника, який буде читати нам текст, і можемо, в принципі, самі вже не говорити, а використовувати відео, аудіодоріжку, створену за допомогою нашого асистента. І потім, коли ви, наприклад, підставите якесь там відео, наприклад, з презентації, а аудіодоріжку синтезовано, тобто аналогічно відбуватиметься така ж сама переорієнтація, тобто і ви почуєте
Перейшли в режим.
Спробуймо говорити через браузер.
голос за кадром саме з аудіодоріжки. Ну, в мене тут немає зараз відеодоріжки, є лише аудіодоріжка, але все у нас тут залишиться і воно працюватиме. Після того, як ми створили відео, наприклад, ми можемо створити його там з декількох фрагментів, ми його експортуємо, тобто воно збере вже його в кучу. Нам показує, що в нас є пробіл між нашими відео. Ми їх видалимо, і після цього ми вже можемо що експортувати в 1080. Далі йде обробка відео, і воно так само збережеться у нас на комп'ютері, але вже об'єднаються в один відеопотік, тобто всі наші доріжки звукові і аудіо просто в один єдиний файл. І цей файл вже можна буде завантажити, наприклад, на Google Диск або на OneDrive і демонструвати безпосередньо дітям. Що іще таке тут є, наприклад, з чим можна потім погратися, тобто мінімум я вам показав, створити відео з презентації з вашою веб-камерою голосом, це все є. Далі ми говорили про бібліотеки вмісту. Отже, тут можна додати музику, можна додати текст, ви бачите нижче. Тобто тут є велика кількість заготовок, які, в принципі, навіть у безкоштовній версії нам доступні. Якщо ми хочемо, ну, там, поставити якісь титри, вибрали ми варіант, який ми хочемо титри, у нас додається доріжка із текстом. Бачимо, у нас з'явилося у нас вище відео. Якщо ми на неї натискаємо і переходимо в праве меню, то ми можемо вже тут змінювати безпосередньо те, що ми хочемо показати. Ну, я зараз перенесу доріжку для того, щоб вам було видніше. Тобто, бачимо, у нас є далі фрагмент, де у нас є лише наш синтезований звук, і у нас є наш текст, який ми будемо вводити. Ми натискаємо на текстову доріжку, Можемо тут збільшити, зменшити шрифт, можемо змінити оформлення інше, але ми зараз будемо говорити про те, як же все-таки ввести той текст. Тобто, що там було написано не подвійні лінії, а ми бачимо, що сам текст знаходиться в правому верхньому меню. Якщо ми тут напишемо «Дякуємо за увагу», то воно так і напишеться на екрані. І по факту у нас вже буде синтезований текст, і у нас будуть, наприклад, титри, тобто «Дякуємо за увагу», те, що ми хочемо сказати в кінці. Також тут можна поміняти колір, поміняти вирівнювання, колір підкреслених ліній, можемо вирівняти за різними частинами екрану, можемо поставити в центрі. І відповідно до цього, тобто все буде експортовано вже разом з цим текстом. Далі, по бібліотеці вмісті, по шаблонам, тут ще є дуже багато заготовок, які стосуються, наприклад, і соціальних мереж, і різноманітних відео, тобто є початкові заставки, є кінцеві заставки, є проміжні заставки, які можна використати в відео. Крім того, тут частково можна згладити початок відео, вставити переходи між відео. І можна додати іще, ой, так, брендинг не можна, це в безкоштовній версії. Можна додати ще і деяку там обробку і оформлення переходів, тобто слайд-шоу. Заготовок тут, в принципі, немало, з якими можна погратися і якими можна видозмінювати наші фрагменти відео. Але саме головне, те, щоб ви знали, що в нас є. Ми можемо імпортувати, відкрили з хромбука те, що ми записали, обрізали, нарізали, поставили рядочками. Можемо самостійно записати з екрана, з камери все, що нам потрібно, можемо синтезувати мовлення. Все його склали рядочками так, як нам хочеться, і потім його експортували. В принципі, ваше, ну, завдання буде, скажімо так, ну, домашня робота, хто захоче, я не говорю, що це обов'язково. Тобто створити невеличкий фрагмент відео, зберегти його потім на Google диски і посилання на нього презентувати потім у нашій таблиці результатів. Дякую за увагу.